Бажаєте назавжди забути про зайву вагу? Але зробити це комфортно, без голоду, заборон в їжі та виснажливих тренувань. Я підготував для вас безкоштовний відеоурок, в ньому розповів, як схуднути на п'ять, десять чи навіть п'ятнадцять кілограмів, отримати струнке підтягнуте тіло і зберегти результат назавжди. Щоб його отримати, переходьте за посиланням в описі до відео.